Була у вас така ситуація? Зараз розберемо, подивимося, що саме. Кинули верхній кожух і подивимося на кран, саме на цю платку. Бачимо, що датчик окислився, і це і є причина цьому. А чого він окислився? А тут водичка, треба поміняти ремкомплект. Ще трошки розібрали. Ще трохи розібрали. Тут щось кава. Ще трохи розібрали. Так, ще трошки підрозібрали. Короче, подумали, розібрали повністю її. І кран тряпочкою витерли, собираємо.
Тряпочкою.
Кавоварка готова. Ділов-то. Все зібрали, приготували. Пушка. І всього то хвилина часу.